Вітаємо на каналі Всесвіт Казки. Українська народна казка Колобок. Були собі дід та баба. Не було в них ані дітей, ані внуків. Та дожилися уже до того, що й хліба немає. Такі вони були бідні. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та з чого ж я спечу його, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіці борошна, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно на воді і спекла колобок. Поклала вона його на вікні, щоб він прохолонув. А той лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить, котиться, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, пострибайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, то й від тебе втечу. Та й покотився знову. Біжить, біжить, котиться, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, то й від тебе втечу. Та й побіг покотився. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік і від вовка утік, то й від тебе втечу. Та й побіг покотився. Біжить, котиться дорогою, стрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік і від вовка утік, від ведмедя я втік, то від тебе втечу. Ой, ну й гарна ж пісенька, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трошечки, а заспівай-но іще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік. А лисичка гам його та й з'їла. Сподіваємося, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!